Всім привіт! Гарного чудового дня! Скатертина і інше плетіння. Так, але я почну трішечки не з скатертини. Я ось почну з цієї композиції, так? Так, ну, завертається, але це ще ж плететься. Так, все воно в мене не вміщається в камеру. Ось схема. Ось схема, яка буде. Так, ну і приблизно по схемі вже в мене розпочаті, десь отут отак я йду по схемі, десь отак, бо вже розпочаті в мене ось тут е, пелюсточки, ось пелюсточка, пелюсточка, пелюсточка. Тобто, <clears throat> ну і трішечки, бачите, ось трішки ось цього листочка, значить, десь отак, ну я ж кажу, десь, десь приблизно отак. Так, так що в мене, бачите, ось ця квіточка вже більше. Тут почала розпоча, розпочата вже виплітання слідуючі квіточки, ну і ці листочки. Взагалі, ви знаєте, камера так не передає, але вона набагато красивіша. Ну, якщо виплететься, вона досить велика ця композиція така. Так, ну, ширину я ще не кажу, тому що ширина в мене ще буде збільшуватися. Дивіться, ось ще, ще ж дойду сюди, аж потім можна буде визначати вже е, по найширших точках ширину можна буде визначати. Тому ширина у мене е, ще не визначена. Так що, як тільки доплету, то далі піде ширина. Ну і висота, зрозуміло, буде і ширина, і висота буде велика. Так що це дуже велика буде, але досить гарна композиція. Досить буде гарна. Тому що зараз і це нитки ірис звичайний. Ну, я його так називаю звичайний, бо він трішечки товстіший від того іриса, який у мене є. Так що ось така краса виходить. Так, далі. Далі йдемо. Далі. Далі. Так, і це я поки в сторону заберу, тому що там мені потрібно буде так. Ще ось, дивіться, композиція одна, так. І тепер покажу, що в мене тут. Ось тепер покажу, що в мене тут виплітається.
Так, ось дивіться, це десятий номер ниточки. Так, ось більше сукні, і вже вона набагато, ну, красивіше стає. Так, ось, ось десь то також приблизно. Я кажу приблизно, тому що тут, якщо по рядочках, то треба придивлятися, де я закінчила, щоб кон, е, говорити. Де конкретно, приблизно так. Ну, вже я хочу, ще мені трішечки, і вже ось я піду, вже повні клітиночки підуть, це вже чоловік, чоловіча стать буде видно. Поки ось, ось поки ще трішки, трішки. Але дивіться, вже, вже сукня отак вимальовується. Ось так. Так, ну і тепер я з вами переходжу уже до, до скатертини переходжу. Ой, не, не. До скатертини переходжу. І вам зараз покажу. Скатертина зараз стає на перший план. Мені потрібно її зробити. І, і, і ось дивіться, куди я... Що в мене тепер з скатертиною виходить. Також це десятий номер нитки. У мене вже є узор. Так, мабуть, я буду двигати отак, щоб вам було більш видніше, красивіше видно. Цікаво вона виходить. Зараз трішки приближусь. Так, ось така вона. Ну, як вона стане ще більшою, я потім вже буду на великому столі. Ну, зараз в мене столик там зайнятий, тому, тому, тому поки так виходить. Так, так що вже є потрішечки узор, далі буде цікавіше обов'язково. Ну, це, це ще тільки початочок, зрозуміло. Початочок ще, але надалі буде, надалі буде красивіше. Це велика робота, зрозуміло, і зараз буде часу на неї виділятися більше. Але нічого, я думаю, справлюся. Ниточки є в мене, так що. Так, це у мене вже закінчився один моточок, одна катушечка. Ну, вони катушечки, невеличкі намотка. Але тут виходить дев'ять, дев'ять цих, дев'ять рядочків. Ну, я якраз, ви знаєте, перед цим була, купила ниточки. Так що, <laughs> якраз, я думаю, у мене на скатертину вистачить ниточок. Ну, далі буду десятий номер, зрозуміло, що знову купляти. Так що, але у мене якраз, ну так, значить, так потрібно було. Так що ось так.
Ну, на сьогодні все, мої любі. Я вам щиро вдячна за ваші теплі слова в коментарях, за просто, що ви мене дивитеся, за просто, що ви лайкаєте. За все вам щиро вдячна. Просто дякую, що ви є. І, як завжди, гарного чудового дня, гарного причудового настрою вам. Любіть Бога і благотворчого суспільства. А під відео я залишу маленьку програму. Кому буде цікаво, подивіться. Ну, інколи нам не тільки плетіння треба, а також потрібно, ну, і розвиток і в іншому напрямку повинен йти. Так що переглядайте. А я вам ще раз бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Пока-пока. До завтра.